Вітаю вас! Ви на каналі Барвистий світ рукоділля. І з назви відео, я думаю, ви вже зрозуміли, що я вляпалася ще в один проект. Так, в мене з'явилося якесь непереборне бажання все встигнути і скрізь прийняти участь. Тож, я пішла до Оксаночки Левчук за її запрошенням і попросилася в цей спільник пов'язати разом. Цей проект має назву «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Він триватиме протягом жовтня. За цей місяць ми повинні зв'язати п'ять виробів. Це можуть бути головні убори, можуть бути аксесуари на шию та на руки. Також будуть призи. Усі, хто зв'яже всі п'ять виробів, будуть роз... між цими учасниками буде розігруватися приз від Оксанки, а також будуть ще і спонсори. Так, що ж буду в'язати я в цьому проєкті? Хто дивився мої відео, той тим я вже, мабуть, мелькала з цією пряжею. Це Alize Cashmere Fine, сто відсотків вовна. Тут чотириста п'ятдесят метрів у ста грамах. Ось така білого кольору. І, до речі, це номер п'ятдесят п'ять. І норка від Avanti Yarn. Тут у нас що? сто грам, сімсот метрів, колір вісімсот двадцять вісім. Він такий трошки з бежевинкою. Трішечки. Не знаю, що вам там видно, бо я нічого не бачу, що я вам показую. Так, для чого мені така шапка? В мене буде цілий комплект. На жаль, я не знала, що буде такий проєкт. Я про нього чула, звісно, від дівчаток, які в'язали в минулому році, дивилася і слідкувала за їхніми процесами. У мене вже є готовий ось такий бактус. І до цього бактуса я вже в'яжу мітенки. На жаль, а може і на щастя, ну, то, то таке. І ще мені залишилося до цього комплекту зв'язати шапку. Мітенки дов'язую вже. Так, о, це мій перший Процесик буде. Мій перший план. Під номером два у мене мітенки для мого чоловіка. Він мене просив їх ще в минулому році. Ну, у мене чомусь руки не доходили. Я вирішила взяти ось таку шкарпеткову пряжу. Вона і тоненька, і тепленька. Це цервінія. У продавця було заявлено чотириста метрів у ста грамах. І ось такі сіро-блакитні кольори. Сподіваюсь, що ви бачите. Ось так. Мені здається, що вона буде якимись смужечками. Ну, не знаю. Побачимо. Це загадка для мене. Що там вийде, що там за візерунок буде, не знаю. Так, під номером три у мене пов'язка для моєї донечки. Уже е, зранку досить прохолодно. Вчора в нас взагалі було чотири градуси зранку. А вдень досить тепло. І шапку нібито ще й ранувато вдягати, а от пов'язочка буде їй якраз саме те, що треба. Я взяла ось таку пряжу, це я починала в'язати їй футболочку, але зрозуміла, що мені цієї пряжі не вистачить. Ну, я то думала комбінувати з іншою, але передумала. Так, це суміш різних артикулів. Тут дві ниточки йде темнішого кольору і одна ниточка світлішого. І виходить такий меланжик. Я не знаю, що тут за склад, але на дотик вона дуже приємна. Відчувається, ніби тут є бавовна і, можливо, є щось із вовни. Ну, не знаю. Буду в'язати щільненько спицями номер два. До речі, мітенки теж буду в'язати спицями номер два. А шапку буду в'язати спицями два з половиною. Тож всі вироби в мене на тоненьких спицях виходять. І ще в мене буде одна пов'язка для донечки іншого кольору, але мені треба його замовляти. І, ну, якісь, якусь товстішу пряжу. Не хочу я вже тоненькими спицями, бо це буде довго. Так, поки що в мене чотири запланованих вироби. Дай Бог, щоб я справилася з цим, що собі напланувала, бо ще в мене і вернісаж осінніх барв, а ще і з Оленкою Бугановою хочеться пов'язати. Тож, так, а часу, як завжди, його не вистачає.
Тож, от такі мої плани на це, на цей проект. Ще б мені дуже хотілося зв'язати собі капор, але, мабуть, я все-таки не встигну, ще й мені пряжу треба замовляти. Ну, то вже таке, будемо дивитися по ходу обставин. Всім гарного в'язаннячка, хай все у вас вдається. До зустрічі у наступних відео.